Михайло Коцюбинський маленький грішник. Перше. Дмитрик, восьмилітній хлопчик, вискочив з душної низенької хати, що по самі вікна влізла в землю. На дворі було краще, ніж у хаті. Сонечко підбилося вже височенько і пригрівало. Сніг так блищав, що Дмитрик не міг на нього дивитись і кліпав очима. Була відлига, стріх капало, з горобка збігали. Мов весною струмочки талої води, горобці весело цвірінькали. Жидівські кози никали по майдані, чи не лишилися де на торговиці хоч стебла сіна від учорашнього ярмарку. Все тепло, вся немов весняна днина серед зими вабили Дмитрика, тягли його вдалечінь на волю, он в те місто, що здіймається до блакитного неба з шпичистими вершечками церков, зеленими та червоними дахами на кам'яницях. Але мати його Ярина, виходячи з відрами на щоденну роботу, звеліла йому сидіти вдома, тому то Дмитрик був сумний. Він стежив очима за матір'ю, що зігнувшись під важкими відрами, повними води, переходила вулицю, бачив, як у брудних хатках уздовж вулиці відчинялись двері, висовувались звідти жидівки і гукали на його маму. Ярино, а не сіть швидше води, бо діжка порожня. Дмитрикові на хвилину жаль стало неньке, що слаба, не слаба, увесь день мусить носити воду, заробляти на хліб, та не така була погода, щоб смуток затримався в його серці. Все навкруги було таке радісне, веселе, що з пам'яті Дмитрикової вилетіли десь і мати, і наказ їй сидіти вдома. Він не помітив, як самі ноги, озутів здорові зашкарублі чоботи, винесли його на вулицю. Дмитрик скубнув по дорозі за хвіст козу і весело засміявся, побачивши, як коза кумедно закрутила рогатою та бородатою головою, далі, вчепившись ззаду до панських саней, проїхав до мосту, а звідти, пошкрябуючи здоровими бітьми та інколи ковзуючись, побіг через на місто. На Дмитрикові була стара руда материна юбка з клаптиками вати, що висіли крізь дірки з пошарпаної одежини, довгі рукава, та ліпались нижче рук, заважали йому. Русяву головку, прикривав старенький картузик з одірваним козирком. Але, незважаючи на свої напинні шати, Дмитрик весело дивився на світ Божий здоровими сивими очима, весело підстрипував по людних вулицях. Враз він зупинився, скривив жалібне обличчя і простяг руку до якогось пана, що проходив вулицею. Дайте копійку, мати слабі, хліба немає. Пан глянув на блідий видочок хлопчиків, на його одежу. Пошматовано і сягнув у кишеню. Дмитрик побіг далі, затискаючи в руці мідяну монету. Це Гаврилко його так навчив О, той Гаврилко, розумний, сильний, страх який сильний. Але де ж він, той Гаврилко? Дмитрику, а сюди! Дмитрик впізнав знайомий голос і став. Ну що? привітався Гаврилко, підходячи до Дмитрика. А де вище маю? Похвалився той десяткою, що випрохав у пана. Мало, рішив Гаврилко. Що за неї купиш? Проси ще та налінусь, кривись добре, як середа на п'ятницю, та приказуй жалібно. Дайте, милостиві пане, дайте, мати вмирають, я їсти хочу. І не відчепись за поли хапай. Аж поки дасть. Дмитрик осміхнувся. Хіба я не знаю, ти ж мене вчив, а ти чим не просиш? поспитав він у товариша. Оце вигадав, сказано, мале, дурне. Мені ніхто не дасть, бо я вже великий, мені вже десять літ, та й свита на мені ціла, не така, як твоя юбка. Гав, не лови, раптом штурхнув, а Гаврилко підбіг Дмитрика. Дмитрик зрозумів і побіг за якимсь паном, простягаючи руку. Дайте, пане милостивий, хоч копійку дайте, мати вмирають, два дні без хліба сидимо. «Проси все, сказав Гаврилко, отбираючи випрохані гроші. Біжи он за тією панею, що на голові пір'ячко теліпається. Дмитрик побіг і ще щось приніс. А де ж Марійка? поспитав він. А там десь, на вулиці, з жиденятами бавиться. Марійку, аго!» – за хвилину набігла Марійка. Так замотана здоровою хусткою, що самий гострий червоний носик визирав на світ божий. Мов рознюхуючи, чи нема де чого цікавого. Знаєте що? зібрав раду Гаврилко. Маємо трохи грошей. А я нині вранці такі бачив медівники в пекарні, ну такі, що ніколи не бачив. Оце тобі коржик, а на коржикові, наче, сметана солодка солодка, зверху помашена червоним та притрушена маком. Гаврилко сплюнув, бо йому набігло повен слини. А на самому воршечку, маєте собі вишня, мов тільки її з дерева зірвав. Еге. скрикнули враз Марійка з Дмитриком. Їй богу, ходімо купимо. Ходімо. А на шостака візьмемо цигарок? додав Гаврилко. І сірників, і діти, мов зграє горобців, зняли з місця і покопотіли вулицю. Стережись. Гукнуло щось іззаду і баскими кіньми проскочило повз дітей. Лови, лови його. скрикнув Гаврилко, і всі троє щосили побігли навздогінці за саньми. Дмитрик з Гаврилком вчепилися ззаду за сани і причаїлися. Але, озирнувшись за Марійкою, вони так і зареготались голос. А де ж Марійка? наздогоняючи сани, повскознулась і шобовснула просто в калюжу. Брудна вода стікає з мокрої спідниці. А Маріка стоїть, ще й пальці розгорнула, завалень в болоті, на почув той регіт візник і шмагнув назад себе батагом. Дмитрик з Гаврилком попадали з галасом на землю. Хлопці підбігли до Марійки. Маріє. Звідки вітер віє? зачепив її Гаврилко, смикнувши за кінець хустки. Маріє, звідки вітер віє? смикнув з другого боку Дмитрик. Не займай бо, їй бо мамі скажу, запхикала Марійка, сякаючи червоного носа. Хлопці попустували трохи, а далі з заспокоєною Марійкою майнули на базар. Гаврилко накопив медівників, цигарок і сірників. Всі троє примостились десь під парканом і поділились ласощами. Гаврилкові, звичайно, припадало найбільше. Поласувавши він, добув з кишені цигарок і дав одну Дмитрикові. Де і мені, обізвалась Марійка. На, коли хочеш. Дмитрик затягнувся з цигаркою і почервонів увесь одідкого від диму. Аж очі слізьми забігли. Однак він не кинув цигарки, боячись глузування Гаврилкового. Марійка закашлялась. На них. Такі гірки та недобре курять, сказала вона, кидаючи цигарку. Геть баба, з погордою сплюнув Гаврилко, хоч його й самого нудило від цигарки. А тепер гайда бити того житка, що нас займав вчора, загадав Гаврилко. Всі знялись і подались поміж жидівські вулиці. Житка не знайшли, а так провештались на місці до вечора. Гляди ж, Дмитрико, виходь завтра, наказував Гаврилко. А як мамка не пустять, то втечин. Дмитрик біг через лід, пошкрябуючи здоровими чобітьми, і з жахом думав, що то скаже йому мамка за неслухняність. А мамка нічого не сказала. Вона лежала на полу і стогнала. Побачивши врешті Дмитрика, Ярина обізвалась Іде ти бродиш за волоко, візьми отам кашу в печі та повечеряй! Дмитрик виїв з горшика кашу, ліг коло матері і зараз же заснув. Йому снились горобці, кози, ласощі та інші втіхи бідних дітей. Друге. Другого дня Ярина ледве звелась з постелі. Вона взялась за вітра, щоб піти на роботу, але почула, що немає сили. Чогось я занедужила Дмитрику, обізвалась Ярина. Сили не маю. Я трохи полежу. А ти побіжи на місто та купи хліба. Ось тобі гроші, та не барись. Сумно було Дмитрикові жалко недужої мами. Але тільки до сінешнього порога. За порогом він забув і маму і свої турботи. Сонечко гріло, як і вчора, небо синіло в високості чисте, безхмарне. Струмочки жебоніли, щось, може, собою, по снігу плигали, жовтобрюшки та снігурі. Весело, Дмитрик з радісним серцем. Польоду, затискаючи в жмені гроші на хліб. Коли це саме під містом з'явився Гаврилко з гранджулятами, а на їх сиділа Марійка. Сідай, підвезу, гукнув він на Дмитрика. Дмитрик з розгону наскочив на гранджулята, мало не перекинув Марійки, а Гаврилко повіз їх, мотаючи головою та іржучи, мов кінь. Пру! Дай Гаврилко, я повезу. Дмитрик скочив з санчат і взявся за мотозок. А що це тебе в жмені? лапнув його за руку Гаврилко. Гроші мамка на хліб дали дай сюди. «Ге, не можна, мамка битимуть. Дурний, Скажи, загубив, то й не битимуть давай. Дмитрик, вагаючись трохи, віддав гроші. От ще я вам скажу, почав Гаврилко. Я тому житкові, що нас раз у раз зачіпав, таке нам я учорапейси, але житок нахвалявся. Як зберу, каже, жиденят, тоді не попадаєтесь нам у руки. А ми собі знаєте що, ми собі покупуємо козики. Жиденята не посміють підступитись, як докажемо ножі. Думка купити ножі дуже всім сподобалася. Діти метнулись до крамниці і купили три козики. Лишили ще два шаги, за які не знали, що купити. Я їсти хочу, обізвався Гаврилко. І я, і я. скрикнули разом Дмитрик та Марійка. «Рошай просити, Дмитрику, загадав Гаврилко. Та як на лихо сьогодні не щастило, хоч Дмитрик дуже жалібно кривив обличчя та квилив, мов сирота. Дайте сиротині копієчку, згляньтесь над голодним. Ніхто нічого не давав, а їсти хотілося. «Гет, що твоє старцювання? От як той дід сліпий, що сидить біля мосту. Ну той, мабуть, усякого добра повну торбу, там тобі й бублики, яблука, й медивніки!» облизалась на одну згадку Марійка. В Гаврилковій голові промайнула думка. Знаєте що? То торба буде наша, рішив він. Еге, так тобі діти дасть. Ти за торбу, а він тебе костором, змагалась Марійка. Не бійсь, зробимо так. Ти, Марійко, купиш за двоячку булку і подаси дідові, а як дід ховатиме її в торбу, ми удвох з Дмитриком я з одного боку, а він з другого. Чаркнем ножем по матушці. Маріка вхопить торбу та не втікача, а ми за нею. Добре, Дмитрико. Еге, добре, а як дід зверху костором. Не бійсь, не влучить, гайда. Сліпий дід співав побожні пісні. І не чув свого лиха він, ховаючи в торбу булку, обіцяв марісці спасення душеньки, коли враз почув, що його торба кудись сунеться, що її вже нема. Колавур грабують, зарепетував дід, але в відповідь на його крик залопотіли ноги втікачів. А Гаврилко паює вже здобич, прочаївшись своїм гурточком за стосом дров на жидівському подвір'ї. Дмитрик чув дитячим серцем, що так погано чинити, як вони чинять. Але боїться й натякнути про все, бо Гаврилко про свідку не дав би, глузуючи. Аж усі вечір Дмитрик знає, що йому пора вже додому, але він боїться з'явитись до матері без хліба і без грошей. Адже мати, напевно, картатимуть його. Вся думка так гризе Дмитрика, що він звіряється з нею в марійці. Наче у нас, рішав Марійка. А завтра мати забуде і минеться тобі отак. А Дмитрику перше в житті ночує під чужою стріхою, далеко від матері. Другого дня знов іграшки, сміхи, ласощі. Але надвечір Дмитрик помічав, що йому чогось мулька на серці. Так чогось кортить додому, до матері, хай вже й виб'ють його, аби бути вдома. Аби почути голос ненчин. Дмитрик не витримує далі, кидав своїх товаришів і біжить додому. Йому хочеться пригорнутися до матінки, перепросити її, поцілувати ту руку, що не раз песливо гладила його по голівці. Та чи дома тепер матінка, чи ще носять воду? Воно йде назустріч та жінка, що вони наймають у неї хату. Вона, мабуть, знає. Тітко, чи мама вже дома, чи ще воду носять? Підбігав до неї Дмитрик. Жінка стає і сумно хитає головою. Відносила вона вже своє дитинко. Вже більш неї понесе, слізьми в очах каже жінка. Дмитрик не розумів гаразд цих слів, але його щось стискає коло серця. Він бачить сльози на очах у жінки і неспокій обхоплює його. «Сирідка, ти нещасний. Вже твоя мати десь з Богом босідує, ридав раптом жінка, і хоче приголубити Дмитрика, але Дмитрик випручується з обіймів і кидається далі. Він усе зрозумів, і страшна безнадійність обняла йому серце. Матінко моя! кричить він, матінко, сльози течуть йому по обличчю. Серце маленьке рветься з болю. А Дмитрик біжить все далі і нічого не бачить перед собою. Він давно вже загубив свого картузика, кілька разів падав на слизькій дорозі. Поле з родою юбки, мов крила, мають за ним від проткого бігу, а він у собі жить далі та голосить: Матінко моя, матінко ріднесенька. Але що це? Чи її це труну везуть на санях? Це мою мамку везуть ховати, думав Дмитрик, і що сили поривається наперед. Він не бачить, що за ним басують коні, не чув, як кричать, стережись, а коні вже близько. Ось вони дихають гарячу парою над Дмитриковою головою. Ось спинаються над ним, рвуться наперед, і Дмитрик зникав десь під кінськими копитами. Третє. Дмитрик лежить у лікарні. Зламану ногу його взято в лищата, нога вже не так болить, як перше. І Дмитрик може підвестись на постелі. Він розглядав простору кімнату. Це лежать хворі, дивиться на сестру жалібницю, що зігнулась над надужим, і зупиняється, врешті на своєму столикові. Там, може, усякими пляшечками з ліками, червоніє колодочка з його козика. Ох той козик, він нагадує Дмитрикові. Стільки прикростей, стільки смутку, що Дмитрик не може дивитись на його. Може, мати їсти хотіли, як я купував козики? Може, вони голодні й померли, не діждавшись хліба, не скажуть матінка? Не признаються, бо нема вже їх на світі, і нікого в мене немає все рідкий я безрідний. Та чи вибачить мені мамка за все, що я накоїв, думає Дмитрик. Не втираючи сльози, що скотились йому на обличчя, то десь Бог покарав мене. Нащо було обдурювати усіх, просячи для слабої неньки, нащо було казати, що я сирітка? от тепер Бог і дав так. А все той Гаврилко, недобрий добрий, він хлопець, він мене на все підводив. Ні, то я недобрий, що слухався Гаврилка. Не вибачить мені Бог, не вибачить. І Дмитрик поглядає в куток. Десь чорний храм дивиться на його суворе обличчя бога батька і здається Дмитрикові, що не варт він пробачення, що ніхто не дарує йому вини його. Що за мною буде? турбують думки дитячу голову. Не я подінусь, хто мене нагодує, хто задягне мене каліку непотрібного. Знов старцювати? Ні, не буду, не хочу І бачите того говрилка, що навчив мене руку простягати. Буду щось робити, на хліб заробляти, добрі люди поможуть. А де ж ті добрі люди? Є, я знаю, що є, адже матінка недурно казала, що світ не без добрих людей.